Як правильно прокачувати нашого хом'ячка? На старті у вас буде мало монеток, тому прийдеться тапати. У меню Boost не рекомендую прокачувати мультитап і енергію, тому що даром ви витрачаєте свої токени. Коли ви трішки підтапаєте, заходите в меню Mine, картинка з кіркою, і ось тут є різні менюшки. В кожному з цих меню вибираєте найкращі і прокачуєте. Саме в спеціальних є картки, їх найкраще прокачувати, тому що вони в основному дають гарний приріст. Ось тут профіт щогодини. Тобто щогодини зараз у мене нараховується 616 тисяч токенів. Цей профіт потрібно збирати раз в 3 години. Заходите у додаток і забираєте, тому що більше ніж 3 години воно не назбирує. А також заходите в меню внизу Earn, виконуєте квести, получаєте додаткові халявні токени, а також за щоденний вхід за 10-й день буде 5 мільйонів. Тапаємо і чекаємо айдропу.